Що писати подружній парі в шлюбному договорі, щоб він зміцнював зв'язок двох, а не розбивав і не розділяв їх?
Що насправді, щоб між нами не сталося, ми завжди будемо думати про те, щоб іншому було добре.
Ви пропонуєте навіть такий запис у шлюбному договорі, так?
Так, що не може бути такого, щоб один іншому побажав чогось поганого або зробив щось погане.
Тобто це як клятва така, знаєте.
Це і є так.
А якщо раптом я побажаю, а якщо раптом в мені раптом вискочить це...
Це все потребує негайної корекції. Тобто є речі, які мають бути вищі за наші бажання, егоїстичні розрахунки і все інше. Як, припустимо, діти. Так, щоб не було, ти все-таки думаєш про те, щоб їм було добре.
Так.
Ось і все. І тут те саме.
Зрозуміло. Тобто просто вписати це в договір, ось цю просту фразу.
Так, так.